Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і ми продовжуємо з вами вивчати розділ біології зоології. Ми вже з вами на попередніх заняттях розібрали загальну характеристику тварин. Ми говорили з вами про підцарство найпростіше і конкретно класи саркоджгутикові і джгутикові. Сьогодні ми з вами поговоримо про наступний тип, це є що кишкова порожнина. Тобто, я вам нагадую, для того, щоб охарактеризувати багатоклітинні тварини, ви обов'язково що повинні називати, яка в них симетрія тіла. А вона може бути радіальною або що променевою, і двобічно симетричною, або білатеральною. Далі, які це тварини? Первиннороті або вториннороті. Якщо ми говоримо про первиннороті, то це практично всі тварини, які саме що є в царстві. А якщо ми говоримо про вториннороті, то тільки два типи. Це є тип хордові і тип голкошкірі. До типу голкошкірі відносяться такі тварини, як морські їжаки, морські зірки, офіури, голотурії. Якщо ми говоримо про тип хордові, згадуйте, будь ласка, тему 11 класу «Індивідуальний розвиток живого організму». Зигота, яка утворилася від запліднення двох статевих клітин, починає дробитися, утворюючи бластомери і утворюючи що одношаровий зародок, який називається бластула. Далі йдемо. Якщо говорити про другий етап, це є гаструляція, тобто йде процес утворення двошарового зародка гаструли і утворюється первинний рот. А організм вже утворюється з двох шарів клітин, з ектодерми і ентодерми. Так от, на стадії гаструли закінчують свій розвиток, що тип губки і тип кишкової порожнини, про які ми з вами сьогодні будемо говорити. Далі, обов'язково характеризуйте, чи є у багатоклітинних тварин порожнина тіла. Я вам нагадую, ми про це вже говорили, яка порожнина тіла? Первинна, вторинна чи змішана. Далі, обов'язково пояснюйте, які ці організми, двошарові чи тришарові. Отже, давайте, будь ласка, характеризуємо, даємо загальну характеристику типу кишкової порожнини. Що означає загальна характеристика? До типу кишковопорожнинні відносяться три класи. Клас гідроїдні, до якого відноситься прісноводний поліп гідра, клас сцифоїдні, це є всі медузи, і клас коралові поліпи. Тобто навіть за зовнішнім виглядом ті, що організми є різними, відрізняються один від одного, але за якимось загальними ознаками всі ті організми об'єднали в один тип, тип кишковопорожнинні. Тому яка загальна характеристика? По-перше, ті всі тварини є багатоклітинними. По-друге, вони є радіально симетричними. Що це означає? Через їх тіло можна провести багато осей симетрії. Нагадую, що променева симетрія або радіальна – це симетрія відносно центру. Якщо говорити про те, які вони двошарові чи тришарові, то зрозуміло, вони є двошаровими, їх тіло складається з ектодерми і з ентодерми, і закінчується індивідуальний розвиток під час гаструляції, на стадії гаструляції. Далі, в цих тваринах відсутня порожнина тіла.
Вони є первинноротими. Які ж їх специфічні ознаки? Ну, по-перше, вони мають кишкову порожнину, тобто їх тіло складається з двох шарів клітин, ще раз нагадую, з ектодерми, з ентодерми, і всередині що тіла є сліпо замкнена кишкова порожнина, в якій відбувається початковий етап перетравлення їжі. Якщо ми говоримо з вами про будову прісноводного поліпа гідри, то що? Її тіло складається із підошви, тіла і щупалець. Які клітини містяться в зовнішньому шарі? Ну, взагалі-то є зовнішній шар клітин, який називається ектодерма, мезоглея – це безструктурна речовина, яка міститься між ектодермою і ентодермою, і ентодерма – це клітини внутрішнього шару. В зовнішньому шарі завжди є епітеліально-м'язові клітини або шкірно-мускульні клітини. Тобто це є клітини, які що мають таку видовжену нижню частину, в якій міститься м'язове волокно. При накладанні одне на одне, завдяки тим, що м'язовим волокном, гідра може змінювати своє тіло, форму свого тіла і таким чином досить повільно рухатися, як би обертаючись, стаючи з подошви, згинаючи з одного боку тіла на щупальця, а потім згинаючи волокна з іншого боку тіла, стаючи на підошву. Тобто оберт, кувирок робить гідра. Далі йдемо. Обов'язково в зовнішньому шарі є проміжні клітини. Їх значення величезне, тому що проміжні клітини не диференційовані. Вони можуть перетворитися на будь-який інший вид клітин, які є і в ектодермі, і в ентодермі. Тому і отримала ця тварина назву гідра. Проводили досліди, коли гідру ділили на 200 часток, і кожна частинка цього невеликого за розміром організму давала початок новій гідрі. Якщо говорити про інші клітини, є обов'язково які клітини? Жалкі клітини або крапив'яні клітини. Що вони собою являють? Це специфічні клітини, у яких є чутлива волосина, всередині є жалка капсула, в якій розміщується жалка нитка. Коли пропливає якийсь невеликий за розміром організм і торкається чутливої волосини, вистрілює жалка нитка, і в жалкій капсулі виділяються що? Речовини, які або паралізують даний організм, або його вбивають. І далі, за допомогою скорочення, що м'язових волоконець, які є в шкірно-м'язових клітинах, щупальця скорочують і підносять здобич до ротового отвору. Тобто на щупальцях клітин жалких є набагато більше, ніж на самому тілі гідри. Далі, до зовнішнього шару обов'язково відносяться що? Нервові клітини. Нервові клітини більше і малюють в малюнках, розміщені в мезоглеї, але все ж таки вважають, що вони відносяться до зовнішнього шару. Що собою являє нервова клітина? Вона не має довгих відростків, але вона зірчастої форми, і ось ці відростки цих зірчастих клітин з'єднуються між собою, утворюючи якби сіточку на тілі гідри, і тому нервова система гідри називається Дифузного розкиданого типу, або дифузна нервова система, або ще називають нервове плетево. Тому імпульси, уважно, вони передаються зразу в усіх напрямках, де б ви не торкнулися тіла гідри голкою, вона буде вся збиратися в грудочку. Чому? Тому що нервовий імпульс передається зразу в усіх напрямках по дифузній нервовій системі. Також в зовнішньому шарі ще містяться статеві клітини, а знову ж повторюю, що вони в основному утворюються в мезоглеї, але відносять до зовнішнього шару. Тобто це є що? Статеві клітини, жіночі яйцеклітини і чоловічі сперматозоїди. Якщо говорити про прісноводний поліп гідру, цей організм є гермафродитним і взагалі тип кишковопорожнинні – це є гермафродитні організми, в тілі яких утворюються і жіночі, і чоловічі статеві клітини. Але достигання цих клітин іде не одночасно. Тому, коли вас питають в ЗНО, яким чином відбувається процес запліднення у гідри, то зрозуміло перехресне запліднення. Тобто гідра запліднюється не власними сперматозоїдами, а чужими сперматозоїдами. Отже, ще раз нагадую, які клітини містяться в зовнішньому шарі. Епітеліально-м'язові, нервові, проміжні, жалкі і статеві, тобто це клітини сперматозоїди. Які клітини містяться у внутрішньому шарі або в ентодермі? Ну, зрозуміло, обов'язково залозисті клітини. Це клітини, які синтезують у великій кількості ферменти, які виділяються в кишкову порожнину. Уявіть собі, гідра зловила якусь здобич, вона підтягує щупальцями цю здобич до ротового отвору, вона потрапляє в кишкову порожнину, в яку травними клітинами виділяються травні соки, тобто ферменти. І йде перший етап, початковий етап перетравлення цього організму. Він розшматовується на певні частинки, а далі другий вид клітин – травні клітини, які мають, по-перше, війки, по-друге, вони здатні до фагоцитозу. Згадуйте, процес захоплення твердих часток їжі. Тобто шляхом фагоцитозу вони захоплюють тверді частки їжі, які є в кишковій порожнині, і остаточно процес травлення відбувається в клітинах, травних клітинах ентодерми. Тому, якщо в ЗНО стоїть запитання, де остаточно відбувається перетравлення їжі у гідри? В клітинах травних ентодерми, а не в кишковій порожнині. Далі, в тому ж самому, що саме внутрішньому шарі є обов'язково проміжні клітини, які що при руйнуванні інших саме клітин або певних частин організму будуть здатні до регенерації. Тобто гідра регенерує просто чудово завдяки проміжним клітинам. Далі йдемо. Ми з вами вже сказали, яка є нервова система, що собою відбувається травлення. І уважно, якщо в них є один ротовий отвір, то зрозуміло, завдяки травним клітинам, які мають війки, створюється що? Течія, яка викидає неперетравлені рештки їжі через ротовий Отвір. Також, якщо вертатися до розмноження кишково-порожнинних, особливо гідри, їй притаманне нестатеве поліцитогенне розмноження, тобто вегетативне розмноження шляхом брунькування. Тобто, з одного боку тіла у гідрі починається процес вип'ячування групи клітин, на верхівці яких відкриваються що ротовий отвір і утворюються щупальця, і далі від материнського організму відокремлюється дочірній організм.